Слава Ісусу Христу, слава навіки, всіх вітаємо, запрошуємо до спільної молитви, єднаємося всі разом в спільній молитві, молимося вервицю до Божого милосердя, молимося за Миколаїв, який під ракетними обстрілами, за всіх людей, які поранені, за всіх важко поранених, за їх здоров'я, молимося за всі міста, містечка, села, регіони України, які під постійними обстрілами, за всіх людей, які в окупації. Молимося за всіх, хто пропав безвісти, за щасливий пошук, їх щасливе знайдення. Молимося за всіх, хто в полоні, за визволення всіх українців з полону, щасливе повернення додому до своїх рідних живими і здоровими. Молимося за наших мужніх захисників та захисниць, які мужньо боронять нашу батьківщину від російської орди. Молимося за перемогу України в війні над російськими окупантами, за мир в Україні. Молимося за всіх, хто постраждав в часі війни, за всіх, хто загинув в часі війни. Молимося за волонтерів, медиків, рятувальників, переселенців, за всіх людей доброї волі. Молимося також <clears throat> за всі ваші намірення, які ви будете писати тут в коментарях під цим постом чи в часі молитви, за всі ваші намірення, за всі ласки, які ви потребуєте. Також молимося за всіх, хто просив нас про молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святої Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. <coughs> Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожча кров і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. О найдорожча кров і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. О найдорожча кров і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Найсвятіше Ісусове серце, помилуй нас. Молимося ще намірення за всіх Марій. Вітаємо всіх зі святом сьогоднішнім. Молимося за Всі, хто носить ім'я Марія, Марійки, Марусі, бажаємо вам міцного здоров'я, всього доброго, всіх Божих ласк, які ви потребуєте. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всім щиро дякуємо за спільну молитву. Дякуємо Тобі, Господи, за цей прожитий день, за всі ласки і дари, якими Ти нас обдаровуєш. Дякуємо за Твоє милосердя над нами. Просимо Тебе, Господи, поблагослови всім нам, нашим захисникам та захисницям, цей вечір і цю ніч. Захисти нас від небезпек та ракетних обстрілів. Збережи життя кожного українця, кожного військовослужбовця. Не дозволь, щоб сьогодні хтось загинув. Всім спокійного, благословеного вечора, благословеної ночі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!